Розпаковка. Хліб 18 гривень. Чай польський. Ну, такий мені подобається фруктовий і склад класний. 26 гривень такий коштує. Оце взагалі супер. Баличок, чисте м'ясо. Ціна взагалі 273 гривні. От за цей кусок великий, великий отакий кусок 190 гривень. Вершки до кави. Кава є в нас, поки то я не купляла. Ось такі півлітрові, 53 гривні. Ще один хліб, бо є і м'яско, і там ще яйця я купила. 26 гривень, якщо я не помиляюсь. Такий, ну він трохи більшенький, тут 600 грамів. Томі, Томі, ти можеш розпаковку? Томі, ну давай збоку сідай, будемо розпаковку робити. Я тобі теж купила. Чай, зловила акцію. 100 грамів 65 гривень. Йшла, задихалася трошечки, треба віддихатись. Ну, це не продукти, але теж треба, теж купила в Аврорі. Зараз акція, ось такий засіб. До речі, він класний і нормально милиться, нормально миє. 14 гривень, 400 мл. В мене є ще від попереднього бутилочка, просто перелию і супер. Цукерки. Взагалі круто, я покажу. 60, 167, вірніше, гривень. Ось тут, виходить, 300 грамів 51 гривня. 300 грамів та шоколадка одна таку ціну коштує, 100 грамів, а то й 85. Мені подобаються ось такі класні з вишенькою. Вони взагалі як тортики такі йдуть. І ось такі реально дешевий аналог цукерочкам Баунті. Ой. Та-дам! Сир моцарелла 170 гривень за кілограм. Ось такий великий кусок, 340 грамів, 57,90, 58 гривень. Акція 45% какао, ну це все-таки більше як реально шоколад, 44 гривні. І ось такі люблю кашки. Теж акція, там по 9 гривень вони зараз виходять, класно. Хто на роботі перекус або вдома зранку запарите, супер, то що треба.
Акція такий кетчуп. Я спробувала класний, брала лагідний класний, тепер спробувала шашличний, 19 гривень. Ось всі ці продукти я брала в мережі магазинів Найнай і мережі магазинів Треш. Ось там зараз такі акції. Ну і в Треші, тобто в Сільпо, зараз мають бути акції для Томіка і компанії. 300 грамів, 61 гривня, якщо я не помиляюсь, зараз акція. І я взяла таких два пакета і таких взяла 10 штук, зараз по 13 гривень, також акції різні. Ну, це такі смаколики, вони їх люблять. І ще, як я казала, взяла яйця, запаковані такі, 51 гривня. Ну і фарш для них ще взяла для тварин, показувати не буду. Я беру по 20 гривень, без кісток, за кілограм, це для котів, для собак. Дякую, що дивились, до побачення.